За часів Радянського Союзу до війни готувалися. Військова доктрина держави передбачала систему захисних споруд, укриттів, спеціально обладнаних підвалів у житлових будинках. Основна загроза тоді – ядерні заряди з ракетною доставкою. Події на сході України сьогодні тему цивільного захисту зробили знову актуальною. Хто ж знав, що сьогодні постане питання, де ховатися від обстрілів. Що залишилося від колишньої потужної системи бомбосховищ у нашому місті, ми спробували з'ясувати.
Ми попросили спеціалістів відділу з питань надзвичайних ситуацій міської ради влаштувати ознайомчу екскурсію. Наразі у місті налічується сорок захисних споруд, серед яких одинадцять у державній власності, чотири у комунальній, двадцять чотири у приватній та одна безгосподарча. Найбільший відомчик захисних споруд на балансі та утриманні залізничного вузла.
У нас на узле находятся три защитных сооружения. Э, Самое большое вот это на двести человек, оно э, из бетона. семьдесят девятый восемьдесят четвёртый года. Это наше защитное сооружение. И они предназначены для укрытия найбільш працюючої зміни. Ка- И то, только для нее, да.
І все одно укриттів, яких сьогодні три на триста п'ятдесят місць для працюючої зміни, яка у середньому складає понад тисячу працівників, недостатньо, пояснює начальник штабу цивільного захисту станції Лозова Євген Фролов.
Это временное укрытие не более чем на двое суток. В течение двух суток э, надо э, по инструкции вывозить в более безопасное место.
Для тимчасового перебування людей споруда має усе необхідне. Місця для розміщення, двоярусні дерев'яні нари, шафи, працюючі санвузли, стратегічний запас як технічної, так і питної води. Остання регулярно перевіряється санстанцією, засоби зв'язку, радіо та телефон, апарат раритетний та працюючий, гігрометри, термометри, протипожежні засоби, вентиляційну установку.
В защитном сооружении установлена электроручная вентиляция. Э, При отсутствии электроэнергии есть возможность вручную э, нагнетательным способом вращается этот и через фильтра заборные наверху подается воздух. Э, Через фильтра происходит очистка воздуха, и поэтому люди, которые будут здесь укрываться, будут обеспечены свежим воздухом. Я думаю, если будет необходимо, мы сможем это сооружение применить по назначению.
Головний інженер локомотивного депо Євген Сомов розповідає, що на утримання та поточний ремонт захисної споруди щорічно виділяються кошти. Цього року, зокрема, відновили освітлення. Наказом по депо призначено відповідальних осіб за стан споруди.
А зачем тогда вы А зачем тогда
М?
Зачехлять положено.
По инструкции положено зачехлять для того, чтобы, да, когда не используется, чтобы не было на них влияния, э, ну,
Пока не используется?
Среды.
все-таки ж среда влажная. Ті називаються герметичні, а це називаються захисні герметичні.
Там вот так.
Это от взрывной волны, это от попадания всякой гадости внутрь. Радиоактивности, химической.
Ключи находятся у дежурного по депо, который работает круглосуточно, поэтому при необходимости доступ будет э, в любое время сюда предоставлен.
На випадок завалу головного входу передбачено альтернативний аварійний вихід. Більшість із відомчих захисних споруд міста з моменту введення в експлуатацію, на щастя, жодного разу не експлуатували. Випробувати свої, зізнаються залізничники, довелося під час сумнозвісних подій на Арсеналі у дві тисячі восьмому. Вулиця Гаркавенка, будинок чотири. Тут розташовано іншу захисну споруду, про що красномовно свідчить надпис та показчики. Буквально з перших кроків сходинками та усередині бункеру починаєш розуміти, це укриття придатне під що завгодно, тільки не для перебування людей. У порівнянні з нашою першою екскурсією, як то кажуть, небо і земля, електрики немає. Рухатися дозволяють ліхтарики у руках комунальників та камери. Кімнати геть порожні, скрізь павутіння, усі двері зрізані з петель. Все, що колись було металевим, заіржавіло. На стінах сліди неодноразових підтоплень. Одна із кімнат, вірогідно, була туалетом. Наразі і згадки про сантехніку немає. Вхідні металеві двері ні закрити, ні відкрити неможливо. Прихиляючись, пішли шукати аварійний вихід. Від сміття під ногами було моторошно.
Это было ведомственное сооружение, как и, как и все, что серьезно сделано, это было ведомственное. Оно не дешевое, потому что и по строительству, и по содержанию было не дешевое. Вот. Состояние его на сегодняшний день, ну, такое, какое сложилось за долгие годы. Его никто не обслуживал, не содержал, никаких затрат по нему не несли.
У дві тисячі одинадцятому споруду було передано на баланс комунального підприємства «Житлово-управляюча компанія», розповідає його директор. І те, що з минулого року у тариф було закладено статтю прибирання підвалів, допомогло тут, принаймні, прибрати сміття.
С этого помещения, по сведениям, которые вот, э, обслуживающая организация нам сообщает, шестнадцать самосвалов э, различного сміття вывезли. Есть и плюсы, и минусы у этого помещения. В отличие от обычных подвалов жилых домов, где у нас имеются продухи для вентиляции, в этом помещении таких продухов нет. Есть остат-, остатки инженерных сетей от бывшей принудительной вентиляции.
Э, Остались каналы, которые изготовлены из прочного металла, э, толщиной тут до десяти миллиметров стенка. И их еще не успели отсюда вырезать и сдать, сдать металлолом.
Сьогодні, аби відновити усе, потрібні чималі кошти, розповідає Сергій Єршов, яких немає ні у підприємства, ні у бюджеті міста.
В стране есть Министерство обороны, в стране есть гражданская оборона и эм че эс, и над ними есть руководство. Мы, каждый из нас, исполнитель коммунальной функции, по своей инициативе эту работу делать, конечно, не будет. Если потребуется, то мы в течение недели оборудуем это помещение для приема людей. То есть по временной схеме восстановим подачу электроэнергии, установим простейшие элементарные места для сидения, лежания людей. Канализацию восстановить мы в том виде, в каком она есть, уже не сможем. Это надо практически пробивать все каналы, промывать. Ну, они вряд ли промоются, потому что раньше все изготавливалось из чугуна. Если он не исп-, не залит водой, не, не, не используется по назначению, то очень короткий промежуток времени все обрушивается.
Аби зберегти хоч щось з того, що залишилося, комунальники підвал закривають, говорять, не спрацьовує.
Мы закрывали, ну, даже замок еще новый, и у дворника наших ключ. А, кстати, люди его просто выламывают, неизвестно зачем.
Ну, сейчас. Отже, сподіватися на міські бомбосховища городянам не варто. В доглянуті відомчі, розраховані на працюючу зміну в особливий період, не потрапити, щодо інших краще просто неба перебувати. Так куди ж бігти, де ховатися від війни? Треба бігти до підвалу, але не випадкового. Мешканці приватного сектору можуть укритися у власному підвалі, а мешканці багатоповерхівок мають знати про більш-менш пристосовані.
Наша управляющая компания вместе с подрядчиками, которые обслуживают наши жилые дома, сегодня сделали пока только одно в отношении подвала. Навели в них относительный порядок, чтобы можно было спуститься в них. По микрорайону могу сказать, что картина по первому микрорайону, мы найдем там помещение для того, чтобы люди могли укрыться. Это все помнят подвальные помещения под э, домом один двадцать один. Там отдельный вход можем применить. Ну, такая же картина у нас есть под один девять, один двенадцать, один двадцать четыре, два шестнадцать. Ну и, в общем-то, все дома, построенные из кирпича, их можно приспособить для укрытия людей без угрозы того, что при разрушении дома не будет завален сам подвал.
Усі новітні забудови, доводить Сергій Єршов, мають небезпечні підвали.
Это третий микрорайон, это пятый микрорайон, это четвертый микрорайон особенно. Немножко лучше ситуация по центральной части города. К сожалению, надо признаться, что пока, ну, может, и не к сожалению, может быть, к счастью, что мы не занимались оборудованием этих подвалов под э, прием людей туда. Дай бог, чтобы у нас э, эта тема прозвучала только для того, чтобы задуматься над, над проблемой. Да? Дай бог, чтобы жителям города не пришлось искать укрытие от разрушения, от, от войны.
Закон, який регулює питання приватизації дві тисячі п'ятого року, заборонив приватизувати колишні бомбосховища та усілякі споруди укриття системи цивільного захисту. Однак було вже пізно. Більшість у Лозовій, їх двадцять чотири, стали приватною власністю до заборони і не як укриття. Головний спеціаліст відділу з питань надзвичайних ситуацій Артур Трофименко інформує, що часткове укриття городян – це не панацея, це не стовідсоткова гарантія безпеки. Головним заходом захисту людей, як того передбачають існуючі інструкції його відомства, є евакуація.
На текущий момент город Лозовая не категорирован по э, цивильному захисту. То есть не предусмотрено полностью укрытие населения города Лозовая в защитных сооружениях. Основной способ защиты населения, э, если не хватает защитных сооружений, а по городу Лозовая их явно не хватает, является эвакуация в безопасный э, район. Ранее был город э, Лозовая категорирован, поэтому предполагалось, выделялись э, по области нам районы безопасные. Сейчас город Лозовая категорию сняли по цивильному захисту, поэтому э, эвакуацию мы производим э, по территории города. То есть с опасных районов в безопасные переводим. В случае объявления о полной эвакуации города Лозовая мы собираем насе- на- население э, в сборных эвакуационных пунктах и формируем колонны или транспортные колонны и выво- выводим в указанные безопасные районы.
Система оповіщення в місті є, запевняє фахівець. Ми знаємо, що сигнал сирени означає «увага всім». Ми знаємо, що треба мати тривожну валізу. Та ми всі беззаперечно щиро бажаємо, аби військові дії оминули наше місто та взагалі скоріше закінчилася війна в країні.